Дорога з перешкодами. Саме такою є вулиця Боярка у Чернівцях. Наприкінці минулого року тут почали укладати плитку, але так і залишили обабіч і посеред дороги. Офіційно до 1 травня їхати тут заборонено. Втім, машини все одно маневрують поміж купами плитки, палетами дбайливо загорнутими в плівку і будівельним сміттям. Сміття ж побутове свій останній прихисток знайшло у цій відкритій каналізації. Те, що в неї ще ніхто не впав, за щастя, адже тут ходять і діти, і мами з візочками, і пенсіонери. Василь Григорович живе на вулиці Боярка майже 70 років.
Ой, тут такая дорога была, что ухабы такие были, что колесо проваливалось в ямы. Вода вечно никогда не высыхала.
Тепер же тут уклали новеньку плитку. Чоловік розповідає, ремонтні роботи почалися наприкінці минулого року.
В декабре месяце. Я еще говорю, выбрали время, когда делать. А тот развел руками, говорит, что делать, заставляют.
Та з настанням холодів будівельників як вітром здуло.
Тут якраз була негода, видно, так і лишили вони.
Цією вулицею пані Жанна щодня йде на роботу. Каже, враження не з найкращих.
Лишили бруд по всій дорозі, пісок, каміння, дуже багато паперу. Дуже багато цієї плиточки сміття, і воно просто лежить, ніхто не прибирає.
Про те, що ремонт затягнеться, жінка навіть не підозрювала. Будівельники запевняли в протилежному.
Я їх запитувала, коли, хлопчики, буде зроблена ця дорога. Вони мені сказали, до Нового року 100%. Це я пам'ятаю, як тепер.
Така дорога і така непотрібна. Новенька плитка вже місяць лежить без догляду, спокушаючи на злочин. Мешканці вулиці все ще сподіваються, що до продовження робіт її не розкрадуть.
А це лишили, видно, що треба краї обробити, треба цей камінь і класти його. Бачите.
И сейчас вот ждут тепла. Как тепло будет, тогда это еще закончат.
У спільноті чернівчани в одній із соцмереж міський голова Олексій Каспрук обіцяв навести лад на вулиці до понеділка. Втім, станом на 12 годину будівельні матеріали все ще лежали посеред дороги. Впродовж всього дня ми намагалися зв'язатися з представниками департаменту ЖКГ, однак через зайнятість керівник та його заступник часу для інтерв'ю не знайшли. У телефонній розмові лише зазначили, за виконані роботи грошей підряднику не заплатили, тому поки продовжувати ремонт ніхто не збирається. А розрахуватися з виконавцем робіт обіцяють найближчим часом. Та не у грошах справа, вважає пані Жанна.
Треба не кошти, а потрібно, напевно, якогось гарного керівника, і це можна зробити буквально за тиждень. Це моя власна думка.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.